Любі п'ятикласники, вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Тема уроку – музичне мистецтво в рекламі. Давайте привітаємось.
Дзень-зелень, дзвенить дзвінок, вже почався в нас урок. Добрий день, добрий день. Соль, соль, мі, мі, соль, соль, мі, соль, фа, мі, ре, до, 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 мі, соль, соль, мі, до.
Давайте подумаємо, що таке реклама. Реклама – це інформація, поширювана в будь-якій формі за допомогою будь-яких засобів про фірму, бренд, товар, послугу тощо. Девіз. Мета реклами полягає не в тому, щоб розважати глядача, а в тому, щоб продавати йому товар. Для цього потрібно привабити споживачів, вплинути на їхні смаки, переконати купити. Реклама виникла ще в давні часи. В стародавньому світі професійними носіями рекламного слова були спеціальні оповісники – міські глашаті. З розвитком друкарства рекламу почали розміщувати в періодичних виданнях. А на сучасну людину великий вплив має відеореклама. Її можна побачити на телебаченні, в інтернеті, на моніторах у транспорті, в торгівельних центрах тощо. Для привертання уваги розробники використовують у рекламі музику. Давайте переглянемо відеоролик і спробуємо з'ясувати, яку мету перед собою ставили розробники цієї реклами.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові.
Петрович, привіт! Що за музика?
Пісня хороша, про життя. На, послухай.
Україна від краю до краю. Українці від серця до серця. Рошен. Солодкий знак якості.
Яка ця музика? Це музика спокійна, плавна, ніжна. Що ви уявляєте, коли чуєте пісню «Я їду додому» Святослава Вакарчука? Спокій, тепло, затишок рідного дому. Саме це хотіли нам донести автори цієї реклами. А тепер переглянемо відеоролик реклами дитячого соку.
100% на всіх! Натуральний! На всіх! Тільки користь! На всіх! 100% на всіх! На всіх! Найкраще не тільки дітям.
Що ви відчуваєте, прослухавши цю музику? Енергію, гарний настрій, бадьорість. А зараз переглянемо ще одну рекламу соку.
Хто сказав, що ранок має починатися саме так? Він може починатися інакше. Спробуй зранку Сандора і отримай заряд бадьорості та гарний настрій на цілий день. Сандора. Обирай здоровий ранок.
А ця реклама які відчуття викликає? Впевненість, бадьорість, заряд енергії на весь день. Виникає відчуття, що випивши склянку соку, ви стаєте бадьорими та енергійними. Також перед святами різні компанії випускають особливі види реклами. Наприклад, компанія Coca-Cola щороку перед новорічними та різдвяними святами випускає рекламу з піснею «Свято наближається». Нещодавно цей трек отримав нового звучання. Послухайте, будь ласка.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй святом новий, новий рік, час двері святу відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх. Із Кока-Кола радість відкривай. Дарунки, вогники, веселий сміх. У дружнім колі свято зустрічай. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Свято наближається. Вічу, вічу, вічу. Ніхто один не лишається. Кока-кола, Кока-кола. Свято поспішає в кожен дім завітати і вітати, вітати, від щастя літати разом, раз за разом. Рухай ногами і тазом, замикайте коло разом, з Кока-Кола на місці не стій. Ще раз разом, усі разом. Рухай ногами і тазом, ось так. Ніхто не зволікає. Дякую, музика, за те, що лунаєш. Ніхто один не лишається, відчувай, воно вже наближається. Свято вже майже тут. Підіймаються сотні рук. Свято наближається, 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 свято наближається. Хай лине щастя у святкову ніч, ніхто один не лишається. І будуть разом сьогодні всі. Відчуй, свято наближається. Святкуй з Кока-Кола.
Який настрій у вас викликає ця реклама? Святковий, радісний, казковий. Погоджуюсь. А тепер давайте трошечки активно відпочинемо.
Друзі, спеціально для вас ексклюзивна руханка дистанційка. Отже, піднімаємо зі своїх місць, стільчики ставимо в бік, робимо простір на витягнуті руки і повторюємо за нами. Вчимо слова та співаємо усі разом. Поїхали! Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Ну а зараз всі зі мною рухаємось в ритм. Руки вгору, головою робимо кульбіт, щоб могла вона ще більше знати навіть і від Соломона. Витягнутими руками робимо ножиці завзято. Всі повторюємо, ще трішки будемо в ритмі ми співати, спиною робимо півкулі, жвавіш, важли бабулі, дідулі. Дуже швидко пострибаємо з музикою в такт і розкажемо всьому світу вчитись хочем як. В школі, в школі, в школі я. Для тих, хто не запам'ятав, повільніше. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, Ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
І ще швидше.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу. І ще швидше! Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
Відпочили? А тепер давайте спробуємо добрати товар до пісні. Прослухайте мелодію і спробуйте добрати те, що можна рекламувати за його допомогою.
She said, I love you, boy, I love you so. She said, I love you, baby, oh, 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 oh. She said, I love you more than words can say. She said, I love you, baby.
Які ваші відповіді? Насправді тут можна підібрати багато товарів, але цей трек використовувався в рекламі кави Якобс. Він енергійний, бадьорий, каже про те, що випивши філіжанку кави, ми стаємо бадьорими, енергійними, веселими, радісними. Наступна пісня.
Сонце моє, сонце моє, люблю тебе за то, що ти в мене є. Знаєш, мені так добре з тобою. Сонце моє, світи наді мною.
Ваші варіанти?
Ця пісня Святослава Вакарчука також використовувалась в рекламі шоколаду. І ще одна.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч.
Ця енергійна музика пісня групи «Онука» використовувалась в рекламі Vodafone мобільного зв'язку. Молодці! Прийшов час вам самостійно попрацювати. На вас очікує навчальний проєкт «Створюю рекламу». Оберіть продукт, шоколад, чай, сік або інший за вашим вибором і спробуйте підібрати до нього мелодію. Я впевнена, вам це вдасться. А тепер прийшов час прощатися.
Дзень-зелень, дзвенить дзвінок, вже закінчився урок. До побачення, до побачення. Соль, соль, мі, мі, соль, соль, мі, соль, фа, мі, ре, до, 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 соль, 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 мі, до, соль, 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 мі, до.
Дякую за увагу! Ви молодці!